Любесенькі мої, боже, що це робиться на мені, начепилося на мене. Це щось, це кудачик любві. Любесенькі мої, прямий ефір не планований, але я думаю, як це я з вами щось це не приготую в понеділок з самого ранку. Знаю, як вам потрібні мої натхнення, як це вас надихає на прекрасне щасливе життя. Тому погнали! Привіт-привіт, всі, хто тут є. Танечка, привіт. Значить, любесенькі, сьогодні я загнав себе в магазин, думаю, що треба щось придбати. Опущу штатив, щоб ви мене бачили, який я красивий і неперевершений сьогодні для вас. Купив розпаковочка: морква, цибуля, маленькі пармезанчики і курка, оця, такі штучки, там де бедро. Я беру сьогодні, ми швиденько готуємо з вами, тому що я хочу поділитися з вами сенсацією. У мене в суботу був прямий, господи, прямий, безкоштовний вебінар «Ти можеш все». Напишіть мені, хто був на цьому вебінарі. Я якраз швиденько розділяю, відділяю кісточку від... Чи може залишити кісточку? Я залишу кісточку. Я розділяю навпіл бедро. Взяв ножа, але мені ножом це незручно, бо я буду це обсмажувати, тому я беру ножиці. Ножиці, і ножиць вже немає. Є. Будь здоровий, Дімочка, як то кажуть. Любесенькі. Я дякую всім. 400 чоловік було на моєму безкоштовному вебінарі «Ти можеш все». Я в захваті від тих практик, які ви робили, які фідбеки ви робили. Хто був у мене на вебінарі? Напишіть, Танечка, була на вебінарі чи не була? І у більшості з вас є можливість безкоштовно його продивитися. Пишіть мені в особисті або переходьте за посиланням, яке є в нас в сторіс. Я хочу вам сказати, мій вебінар безкоштовний був як частина мого курсу «Зіронька сяє», який стартує 3 листопада. І я зрозумів одне: я на правильному шляху. Ті цілі, які я несу, ті мрії мої, які я несу в світ і до вас, вони вас так само, у вас такі самі мрії, такі самі бажання. В основному, любесенькі. І це так, мене це так надихає. Думаю, Боже, Діма, не дарма ти такий, який ти є. Не дарма, бо навколо тебе люди, яким болить те саме, розумієте, що ми ніяк не можемо відцепитися від цих дитячих травм. Я чесно кажу, я людина, яка пройшла це все, пройшла психологів, пройшла нумерологів. Таня, до речі, Михайлишина, в мене тут є зараз онлайн, вона прекрасний цифровий психолог. Цифровий психолог — це нумеролог. Ну, щоб у вас не було плутаниці в голові, просто, що їхній профіль на даний час, беру пергамент, набагато ширший, ніж ми раніше думали, розумієте? Ми думали, ну, цифри цифрами, але ні, є багато. Я Тані роблю рекламу, і я радий, що вона така є умнічка. Вона в мене на каналі на Ютубі з'являється періодично, трошки пошуршу вам.
Накладаю пергамент, завжди смажу на пергаменті, бо ненавиджу мити сковороди. Сковорідки. Сковороди. Смішне слово сковороди. Коротше, беру олійку оливкову. Я ще раз всім раджу купити такий дозатор, тому що ми не контролюємо вживання олії. Жирів взагалі. І ви ж знаєте, що я зараз худну, не худну, а живу трошки в дефіциті калорій на системі Мандзюка Віктора. Я ще не робив жодного поста в інстаграмі про це. Ну не знаю чому, поки не робив. Зараз у мене нагрівається моя сковорідка, я туди м'яско кладу, обсмажую і паралельно з цим всім мию моркву. І спитаю у світу, нащо продавати брудну моркву? От нащо продавати моркву, яку треба ще мити? Я сьогодні в магазині кажу, а є мита? Вона каже, та нема, помийте, це що, проблема? Я на неї дивлюсь, звісно, проблема. Кажу, брудну моркву треба помить, почистити, а миту вже можна просто трошки злегесенько сполоснули і почистили. І все, без питань. Так, любесенькі, рухаємося далі. Після мого вебінару у мене були такі інсайти, я зрозумів, наскільки це важливо всім вам, те, що я говорю, те, що я несу своєю особистістю, те, що я, ну, знаєте, як маніфестую в світ, а я маніфестую одне, що ми можемо все. Ми народжені на цьому світі, щоб знайти своє призначення, щоб зрозуміти, реалізувати себе, заробити цим гроші. Чим ми можемо заробляти гроші і можемо бути успішними. Давайте не розділяти. Тільки заробляти гроші – це частина нашого щастя. Але є ще життя, коли ми... Морквинку мию. Частина життя, коли ми несемо якусь місію. А я знаю, що коли ми робимо те, що нам подобається, те, до чого у нас лежать руки, душа, аспекти свого життя і позбутися оцих установок, які нас блокують. Повірте, що я як людина, яка об'єднала тру моркву, яка об'єднала в собі всі знання, які я навчився, які я зробив, я пройшов величезний шлях. Я думаю, що ви бачите, що той успіх, який я зараз маю в Ютубі, це завдячуючи тому всьому, що я з собою зробив. Те, що я вивчив, те, що я зробив, те, що я реалізував, те, до чого в мене лежить душа. Я зараз роблю те, що я люблю. Я люблю це, але я знаю, як ви любите все, що ви робите, і не можете, і вас десь воно блокує. Оці блоки ми пропрацьовуємо за 10 уроків на курсі «Зіроньки Сяй». 10 уроків, і ви виходите з темноти в публічність. Публічність, знаєте, вас лякає вона, це ж не значить, що ви завтра будете на Оскарі і стояти, і вас будуть обсирати всі журналісти світу. Ні.
Проявлення — це просто я для себе проявляюся. Я перестаю боятися того, що я боялася. Я перестаю думати про те, що мені не треба думати. Я відкидаю батьків, я відкидаю їхні слова, програми відносно мене. Я їх починаю поважати. Тому що у нас, знаєте, такий перекос часто буває. Я відкидаю батьків, бо вони кончені, вони нічого не розуміють, а вони мені заважають. Ні. Батьки підкреслюють все ваше те, що у вас є єство. Якщо ти гнида від природи, то батьки тобі це підкреслили. Якщо ти класний від природи, вони тобі підкреслили, ну може, знаєте, в інший бік вони вам можуть просто вас відводити. Але в якийсь момент життя, оце зараз, треба їх подякувати їм, низько вклонитися і рухатись далі, і розвивати себе, і досить уже звинувачувати маму, папу і ще когось, коли там, наприклад, нам уже 30 з чимось років, ну, та навіть в 20 вже не треба про це думати. Просто нас цього не вчили. Я скажу так, мене цього не вчили. Мені не розказували в дитинстві, що так треба. Якби я знав, то може б я і раніше це зробив би. І свій курс би запустив, а так я викладав собі офлайн і думав, що я молодець. Ні, купа людей по всьому світу потребують підтримки, потребують, щоб їх почули, потребують, щоб з ними поговорили, щоб їх зрозуміли, надихнули. От я читаю коментарі, хто в мене в інстаграмі, ви бачите ці коментарі жінок і чоловіків, які були у мене на вебінарі. Вони кажуть: "Діма, ти надихаєш, ми хочемо жити, я змінила своє життя, я переосмислила все, що мені дано від природи". А я кажу так, оцей курс «Зіронька сяй» — це про трансформацію. І якщо вас лякає, наприклад, блогерство, лякає будь-яка публічність, вам треба йти просто, щоб знайти місце в житті в собі. Тому що якщо прожити сірою мишею, щастя ніякого не ждіть. Не чекайте, що до вас прийдуть гроші, отак, сидячи на дивані. Не прийдуть. Я можу, звичайно, вам запевнити вас 100% скажу. Гроші не приходять до тих, хто сидить на дивані, або для тих, хто ховається в норі, або до тих, хто не хоче нічого діяти. Розширення відбувається тільки в дії. Мій інтенсив «Зіронька сяй», який стартує 3 листопада, він насичений. Три рази в тиждень. У вас є робота, я надихаю вас на роботу. Ну зрозумійте, нам треба вичекати оцей 21 день вашого звикання до якоїсь інформації. Уявіть, що ви жили собі за плінтусом, нікого не трогали. І тут вривається Костильов у ваше життя і каже: "Все, твоє життя має бути інше, бо ви цього захотіли". Якщо ви до мене прийшли на курс, значить, ви хочете інакшого. Ви хочете, щоб було інакше. А як, не знаєте? Завжди нам треба людина, яка нас проведе, яка допоможе підтримати. У мене, ну, я скажу так, у мене такої людини не було, коли я починав свої соціальні мережі. Може б, якби вона була, може, було б трошки легше, але не факт.
Але принаймні я б зрозумів, що треба працювати і нести себе, нести свою суть, своє світло. Ну, хто чим наповнений? Багато людей клюють і на негатив. Ну ви ж бачите, що буває якась людина, яка не несе негатив, його теж дивляться. А чого? Тому що він знайшов собі подібних. Людина знайшла собі подібних і каже: "Я отакий". І ви кажете: "Я теж така". Ви змечилися, тобто знайшли один одного. І ви знайшли один одного, і виходить, що вам попали пазлики, солю, солю, солю курку. Зараз посолю курку. От бачите, навіть курку солю, і кожну людину треба як підсолити, приперчити, подати. Ви розумієте, що ми думаємо, що в житті так все так, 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 так. А ні, все потребує подачі, все потребує оформлення, все потребує донесення. Але це вже другий етап. Перший етап — це зрозуміти, що в мене. Темне, світле, сильне, багате. От часто ви чуєте денежний код. Оце ми про денежний код. Тому що у кожного з вас є потенціал. Я це бачу. Ми з вами пропрацьовуємо. Ми бачимо ваші сильні сторони, слабкі. Чому я пропоную йти через публічність в соціальних мережах? Цибулю порізав, моркву потер. Тому що там всі люди. Всі люди там, в яких є гроші. А вам треба заробляти. По-любому. Тому що я от завжди кажу, наша ця публічність, якщо вона не приносить матеріальний достаток. Але то, щоб перейти з публічності в доход, треба попахати. Я вам скажу, я попахав. Я попахав на своєму YouTube каналі, я пахаю і зараз. І кажу, і дівчата моїм, вони, Людочка приєдналася, кажу, що те, що ми зробили, зараз вони переварять і зрозуміють, що це велика системність, що це постійна робота, що це постійне, знаєте, як кажуть, всі гуляють, а я зайнята ділом. Розумієте? Тому що як ви хочете, якщо ви хочете публічності, проявленості, тому що от слово публічність ми його завжди накладаємо до якихось зірок. Типу, от вони публічні, вони там, на ними всі спостерігають, на них всі роблять порчі, зглази, ненависті. А чим ти відрізняєшся, наприклад, ти живеш в якомусь селі, ти працюєш, але ти як людина достатньо помітна. От я завжди був помітним, завжди. Навіть до Ютуба, навіть до мільйонних переглядів мене знала кожна собака там, де я живу. Чим це, що я зараз роблю, різниця між тим, що в мене було? Тільки рівнем заробітку. Рівнем заробітку і моєю... Ось цибуля просто. Це я не від своїх слів плачу. Боже, що це таке? Це я не від своїх слів плачу, це я плачу від цибулі. Чим це відрізняється? А тим, що Я розумію, що це все, що я роблю, має ціль. Може, я раніше цього не знав. Ну, не хватало ума. Ну, не хватало ума, не було кому підсказати. І робив ото по наїтії свою. А зараз, коли приходять до мене люди, я їм раз-раз розчесав, розказав, отут ти зробиш так, ти зробиш тут так, а отут твоя задача. От в мене реально оцей дар, я бачу в людях їхню основні сильні сторони. Ну, бачу я, включаю витяжку, вибачте. Я бачу це. І я, коли людина до мене приходить, я скажу, я зразу знаю, що їй сказати. Я навіть кажу, в тебе ця проблема, давай попробуємо її якось разом, попробуємо якось разом її пропрацювати. Є хто опирається, каже, та ні, на що мені в мене все хорошо. Ну кажу, роби, тоді виконуй заняття, завдання. Вони виконують мию гречку. Виконуй. А коли починають виконувати, з нас лізе все. З людей лізе. І мене завжди, от з самого дитинства. Чому я почав викладати давно вже дуже? Тому що я хочу, щоб людина повірила в себе і побачила, що вона може. Мені це з дитинства болить. Тому що так, це може мої дитячі травми, що мені не бачили, може, цього всього, або ще щось. Але зараз мені дуже хочеться допомагати. Я пройшов цей шлях і кажу вам, кожен з вас може виділятися. Тільки не бійтеся, робіть кроки фізичні. Ідіть на курси. Наприклад, да, мені приємно читати, що мої дівчата з курсу кажуть, Діма, були на тисячі курсів, але твій курс — це щось особливе. Це про проявлення, про темні сторони, про світлі. Дать собі можливість виділятися. Це так звучить дивно. Дайте собі можливість виділятися. Звичайно, воно тягне за собою, вас починають більше помічати, починаєте переживати, починаєте думати, а як, а що я? Так, це нормальний процес, всі, я так само переживав. Але ж я знаю, для чого це, і ви знаєте для чого. Якщо не знаєте для чого, приходьте до мене, я вам все розкажу. Я розкажу вам, поясню, підтримаю, надихну. І як не крути, люди, які люблять виділятися, вони вже в соціальних мережах, тільки вони постять квіточки. Вони постять квіточки. І я кажу, може досить постити квіточки? Може вже пость себе? Розказуй про себе, про свої вміння. Якщо в тебе є вміння, за які люди можуть платити гроші, типу як про мої вміння, да? То чого ти не реалізуєш свій потенціал? Чого ти не йдеш туди, чого ти не кажеш, а я це вмію, чого ти не доносиш? А відповідь одна. Страшно. Страшно. Я ж це розумію, і ви це розумієте, але з цим же треба щось робити. А тепер уявіть, що у вас це вдалося. Просто уявіть на секунду, що у вас це вдалося.
Що ви собі скажете сьогоднішній? Сиди дома на дивані і не виходь, чи візьми гроші, купи у Костильова курс і прийдеш? Лерочка, привіт, золота моя. От вибір завжди за вами. Морква. І я зараз отак реально надихнутий те, що дівчата, те, що Лера мені писала про курс, про мій вебінар. Розумієте? Коли ти чимось наповнений, типу як я, мені хочеться нести його людям, мені хочеться допомогти, мені хочеться поділитися. Мабуть, вже там мені 38 років, і воно щось таке, діти вже в мене є, і я вже хочу ще комусь дати. Я хочу комусь підсказати, як так. Ну, бо в мене така є штука. Я коли бачив раніше в людях проблеми і підказував їм, мені подобалось це, що вони міняли своє життя. Але розумієте, якщо тобі допомагають безкоштовно, ти абсолютно це не цінуєш. Ти не цінуєш взагалі. Тобі здається, що це все ні о чому. А от коли людина заплатила гроші, вчиться старанно, вона кожне слово чує, вона прислухається до тебе. Це абсолютно, абсолютно, ну, абсолютно новий рівень життя. Блін, гречку купив, гречка така брудна. Отак само, якщо ви продаєте гречку, йдіть до мене, я вам розкажу, що зробити і як через свій бренд доносити хорошу гречку. Вже мию гречку п'ятий раз. Отак от, мої любесенькі, отак, мої дорогесенькі, 3 листопада стартує курс. Я зараз смажу м'ясо курятину в цибулі з цибулею морквою, таки протушкую, і з потертим пармезаном. Буде дуже смачно, але як би ви не хотіли, своє життя сучасне, воно від вас потребує іншого. Тому що ми розуміємо, що зарплати такі собі. Війна, купа людей в онлайні. Якщо люди заробляють в онлайні, чого ви це не робите? Да, ось Іванка. Боже, натуртерапевт, молодець, чиста правда. І коли ви розумієте, що все воно онлайн, а ви чекаєте офлайна, то ви можете бути в великій жопі. Чого? Тому що поки у вашій ніші люди будують онлайн, до речі, їм мигдаль в воді запарений, дуже смачний. Кажуть, що так горіхи правильніше їсти. Поки ви чекаєте офлайну, ваші конкуренти вже давно перестроїлися і в онлайн. А чого ви ні?
А чого ви ні? Тому що ви боїтеся. Я кажу, якщо ти до сих пір, ти яскрава, соковита, розумна, професійна, і до сих пір постиш картинки в інстаграмі або в Фейсбуці, квіточки, зорі, я тобі скажу так. Це все без сенсу. Який сенс взагалі вести твої соцмережі? Щоб що? Щоб показати, яке ти вино пила? Ні. Сенс один. Це займає багато часу і це має приносити гроші. А я скажу вам так, гроші – це вторинна штука. Первинна – це те, що я несу. Гроші прийдуть за вами, коли ви робите те, що вам подобається, коли ви кайфуєте від того, що робите, коли ви балдієте, розумієте? Коли ви робите чесно, хочете допомогти іншим людям. Трошки обсмажив м'ясо, кладу сюди. Коли ви хочете чесно змінити їхнє життя на краще. І я знаю, що більшість з вас так і хочуть, просто не знають, з чого почати. А з чого почати? Алгоритм такий. Я йду на курс Зіронька Сяй до Костильова. Що мені треба зробити? Написати йому в Директ. Написали мені в Директ. Я відсилаю посилання на телеграм-канал, де ми обговорюємо оплату. Оплата за курс у мене може здійснюватись. От є знижка, не знижка, а є розстрочка. Тобто ви можете заплатити за декілька спроб. Тобто спочатку 50% курсу, а потім ще 50%. Я думаю, що я не чув, щоб хтось взагалі на українському ринку робив таку пропозицію своїм любесеньким, тому що зараз такий час, що треба вчитися. Листопад – найкращий місяць для вчення. І я скільки це на себе на каналі з астрологами, нумерологами говорив, що листопад – це такий місяць, де треба вкладатися в себе. Так. Я сказав, м'ясо смажу. Всі, хто хоче подивитися мій безкоштовний вебінар, пишіть мені в особисті, я вам скину. Цей вебінар міняє ваше життя на краще. Повірте мені зараз. Не чекайте кращого дня, робіть це зараз. Не йдете до мене на Зіроньку Сяй, подивіться. Не йдете? Подивіться. Я на цьому тижні планую ще один безкоштовний вебінар. Прийдіть, послухайте, міняйте своє життя вже зараз. Тому що час іде. Час іде, я вам скажу так. Все минає. І це теж пройде. Не втрачайте час. Діма, ти скорпіон фартух. Іванка, ти подивись, тут у мене Дімка жарить, Дімка парить написано. Бачиш? Фартух у мене такий. Такий є. Тому, любесенькі мої, я всіх обіймаю. Старт продажу курсу «Зіронька Сяй» розпочато. Всі, хто хоче сяяти, хто хоче просто стати видимим, хто хоче виділятися, але ще боїться і не знає, як розпочати, чекаю всіх вас. Пиши мені в Директ «Костильов» або курс, я все розкажу.
Всі пропозиції по оплаті, в половині оплаті, розділити на три платежі. Все це можна зробити. Приходьте, міняємо ваше життя разом зі мною. Всім нам треба наставник. Тому люблю, обіймаю вас. Покажу, що приготував пізніше.